Розслідування справи про вбивство почалося з дзвінка до поліції. Дзвонив житель Уманщини.
Уманського району виявлено в греблі ставку труп. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено дану особу.
Із виїздом на місце події поліцейські встановили особу загиблого. Ним виявився 32-річний чоловік. Смерть настала в результаті численних тілесних ушкоджень. Коли правоохоронці почали розшукувати зловмисника, виявилось, що крім вбитого є ще один постраждалий.
В ході досудового слідства було встановлено, що дана особа також причетна ще до одного злочину, тобто побиття іншої особи вказаного села.
Нині підозрюваного у вбивстві та побитті затримали. Це 63-річний місцевий чоловік. Як він розповів слідчим, дочекався обох на виході з кафе. Жертви були на підпитку. Свої дії він пояснив ревнощами. Мовляв, його та дружину ображали.
Були в мене, так сказати, як наче вороги, які знущалися. Я захотів помститися їм. І вийшло, що людина загинула.
А як вони знущалися над вами?
Ну, то побили, то щось забрали, то розділи.
Після скоєного затриманий переховувався у сільському лісі. Там за декілька днів його і знайшли правоохоронці. За попередньою кваліфікацією слідчим відділом відкрито два кримінальних провадження за статтями «Умисне легке тілесне ушкодження» та «Умисне вбивство». Суд нині лишив чоловіка під домашнім арештом. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.